Приветствую вас, друзья! Если у вас завалялись вот такие алюминиевые детали, думаете, что с ними делать, куда подеть, куда податься, К-50, это большие. Берите кусачки, плоскогубцы и пластмассовую бутылку. Я уже сюда набросал. Я бросаю сразу в пластмассовую бутылку. Отделяю. Ну и какое-то ведро, например, на алюминьку. Отделяются они очень просто, ничего тут немає, тут нічого складного. Ось бачите. А цей алюміній, я вам скажу, самий дорогий. Самий дорогий алюміній. Його, якщо, поправте мене, якщо я не правий, його ж повинні приймати, я ще сам не здавав, не буду брехати, тільки хочу попробувати, по 80 гривень. Він іде як, ну як оцей, типа, кормовий, не кормовий, а що банки з нього роблять, оці, типа, такі. Я забув, як звати. Називається він. Через камеру погано видно такі деталі, типу, то я буду такі, що легко цепляються. Да. Тут нічого складного, нічого тут такого жидкості ніякої мені ще не попадалось, щоб пекли руки чи ще щось. Ну, руки завжди треба мити. Я руки стараюсь мити, щоб потім не тужить, як кажуть. Це алюміній, а от это внутренности тоже тут должно бути якийсь металл, долі металла. Я його думаю потім в печь кинуть, да воно все згорить у мене. Да що воно получиться, я сам не знаю толком. Але щось получиться, думаю. Так що поки що алюміній отако сижу, отколупую. Ну, без телефона воно швидше йде. Я скажу, що якось так за пару годин, можна сказати так, кілограма два алюмінія можна накусати. Це якщо таких великих даже нема, а з великими то ще можна більше. Якщо впертись рогом і робити, то можна щось і заробити, як кажуть. Даже на цій алюміньки. Потім мусор я викидаю, звісно. Вони є разні, що тут, що тут, о. Без питань, як кажуть. Взяв.
Напишіть в коментарі, як цей алюміній називається. Його ж так алюміній приймають по 40 гривень. А цей почти по 80. Хто як? Типа, я не знаю як. Але це, як кажуть, закон Менделєєва. Хто знає, той робить. Якщо не прав, напишіть в коментарях, що і як. Бо я собі такого можу теж іноді накрутити, як кажуть. А потім подумать, подумать і подумать, що то воно не то трохи так. Але если є з ким обсудить, надо обсудить и все. Короче, вы поняли, пацаны. Алюминька, вот это, і в бутилочку складайте, і нічого йому не буде. Так що, хлопці, кому сподобалось, ставимо лайк, кому ні, пишемо коментарій, що такий, такий. Заходьте до нас, приєднуйтеся, ви ще побачите всього хорошого, тут я вам понарозказую кучу різних дел.